Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, двадцять першого жовтня, ми з вами продовжуємо читати Євангеліє від Луки та будемо читати уривок з послань... другого послання святого апостола Павла до Коринфян. Тож, читаємо Євангеліє. Одного разу йшов Ісус і побачив митаря на ім'я Левій, що сидів на митниці, і сказав йому: «Іди за мною». І він, покинувши все, встав і пішов за ним. І справив гостину велику йому Левій у домі своєму, і було там багато митарів та інших, які возлежали з ними. І нарікали книжники і фарисеї, кажучи учням його: «Чому з митарями та грішниками їсте і п'єте?» І сказав до них Ісус у відповідь: «Нездорові потребують лікаря, а не дужі. Я прийшов покликати не праведних, а грішних до покаяння». Ну і фрагмент з апостола. Браття, не хочемо ми, щоб вам було невідомо про скорботу нашу, що трапилася з нами в Асії, де було нам тяжко надміру і над силу, так, що не сподівалися залиши-, залишитися живими, але самі в собі мали вирок до смерті для того, щоб надіятися не на самих себе, а на Бога, який воскрешає мертвих, який і врятував нас від такої близької смерті, і визволяє, і на якого надіємося, що іще визволить. При сприянні й вашої молитви за нас, щоб задароване нам завдяки заступництву багатьох, багато хто дякував за нас. На цьому все. До зустрічі вечором. Божого благословіння.